Юлія Федоренко стоїть у черзі на вакцинацію проти коронавірусу. Розповідає, мешкає поруч із міським палацом мистецтв, тож імунізуватися вирішила саме тут.
Ну, вже, мабуть, хвилин п'ятнадцять-двадцять стою. Черга рухається, тому я не, на цей рахунок не дуже переживаю. Ну, у мене батьки щепилися, їх щепили на роботі Pfizer. Сестра в мене тиждень назад щеплялась тут Модерною, тому мені як... Вони перенесли нормально Pfizer, сестра перенесла нормально Модерну, тому мені, мені не принципово.
Щепитися у центрі масової вакцинації можуть вінничани віком від вісімнадцяти років, розповідає старша медична сестра Валентина Галаган.
Пацієнт приходить, заповняє інформовану згоду на щеплення, є працівники, які йому допомагають це зробити. Далі він проходить до зони реєстрації, тому що реєструється база дана електронна, електронна для того, щоб можна було отримати сертифікат. Далі він проходить на огляд до лікаря, безпосередньо на щеплення, і після щеплення ми наглядаємо п'ятнадцять-тридцять хвилин.
З пацієнтами працює одна медична бригада, а це сім медиків, додає Галаган. Наразі вінничан щеплюють препаратом «Модерна», а тих, хто отримав першу дозу «Файзера», ревакцинують вакциною цього ж типу. Перш ніж отримати щеплення, пацієнта має оглянути лікар. Вікторія Андрієнко розповідає, щеплюють тих, у кого немає протипоказів, підвищеної температури, високого тиску та алергії.
Мені необхідно обов'язково оглянути людину. Найперше – це поміряти температуру, але кожен, хто приходить, він здоровий. В принципі, вони ж приходять на вакцинацію не хворі, але мені все всім треба оглянути, поміряти сатурацію, як при необхідності тиск і послухати людину.
Віктор Рибін разом із дружиною щеплення вже отримав. Аби виключити появу алергічної реакції, має бути під наглядом щонайменше двадцять хвилин, тож сидить чекає. Працює енергетиком, на роботі не вимагали, вакцинується, каже, за власним бажанням. Поки що, додає, почувається добре.
Слухаємо колег, які вже вакцинувалися, як вони себе почували. До нас поступила інформація, що тут черги особої немає і все швидко робиться, а нас це устраює.
У міському палаці мистецтв центр вакцинації працює більше місяця. За цей час щепили понад три тисячі містян, каже медична сестра Валентина Галаган. Імунізуватися можна у будні з десятої до чотирнадцятої години. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.